Всім привіт! На каналі dmilena_taro. Подивимось сьогодні місто Дніпро сьогодні. Яка буде обстановка, яка буде ситуація в місті Дніпро з 27 листопада по 4 грудня 2022 року? Яка буде ситуація? Підкажіть нам. Місто Дніпро. Буде сила застосована, можуть бути перебої з водою, проблеми. Чи будуть запускати ракети в місто Дніпро? Так, може бути, хоча все одно люди намагаються, група людей, це військові, якось контролювати і врятувати ситуацію, але все ж таки нападки будуть. І бачите, тут карта сила теж будуть. І зверніть увагу саме на воду. Давайте глянемо саме ситуація, яка буде з опаленням електроенергії. Яка буде ситуація з опаленням? З опаленням з 27 листопада по 4 грудня у місті Дніпро, з електроенергією і зі зв'язком. Зв'язок більш-менш, опалення проблеми можуть бути. Електроенергія, так, будуть проблеми, дуже обмежене користування електроенергії по тузу, саме нападки, можливо, якраз оці попадання буде пов'язані з електроенергією, з тим, що щось може трапитись. Все ж таки, вони ж хочуть забити звичайних людей, цивільне населення, але тримайтеся, все буде Україна, українці сильні, ми все з вами зможемо. До нових зустрічей.